Цього року активісти у Дніпрі не раз вимагали від міської ради погодити створення природоохоронного заказника на території міста. Мешканців до такої ініціативи спонукала забудова зелених зон, будівельні паркани, які зводили без публічних обговорень. Зокрема, мова йде про косу на Перемозі та прилеглі ареали. І от на сьогодні маємо результат протидії цим процесам. У Дніпрі скасовано генплан міста. Дніпропетровський окружний адміністративний суд погодився з рішенням суду першої інстанції, який задовольнив позов двох громадських організацій – «Платформа «Громадський контроль» та «Сейв Дніпро». Тобто генеральний план розвитку Дніпра визнали протиправним. Що дає такий результат мешканцям міста і, зокрема, якою буде подальша доля коси на Перемозі, розпитаємо про це наших гостей. Сьогодні у студії голова правління громадської організації «Платформа Громадський контроль» Денис Селін та адвокат Василь Підлужний. Вітаю вас.
Доброго дня.
Доброго.
Панове, минулого разу ми з вами обговорювали незаконну забудову на косі, отже, генплан скасований. І ви доклали до цього зусиль. Що не влаштовувало у тому генплані?
Дивіться, ми кажемо не про те, що генплан скасований, ми кажемо про те, що зміни до генплану скасовані. В 2020 році приймалися чергові зміни до генерального плану міста. А генеральний план міста – це там, де будуть відбуватися забудови, яка земля під що йде. І дивним чином в вересні він був прийнятий, і перед цим не проходили громадські обговорення. Тобто будь-який мешканець нічого не казав про це, і фактично люди про це дізналися ось по факту прийняття. Це перше. Якщо ми кажемо про що нам там не подобалося, це те, що велика кількість зелених насаджень фактично віддавалася під забудову. Те, що ми вже казали, це там, наприклад, в парку Богдана Хмельницького певна зона віддавалася під можливість забудови. Те, що біля озер, наприклад, на лівому березі, Лівобережний 3 або на Фрунзенському, там дозволялося в тому чи іншому аспекті біля озер певні забудови робити. Тобто фактично там не було б зелених насаджень. Це друге. І третє, те, що ми побачили в цьому генеральному плані міста в цих змінах, що дозволялося будівництво на певних зонах, які дуже шкідливі зараз по екологічним аспектам. Тобто, наприклад, біля Придніпровки є такі так звані шлаковідвали. І там фактично на шлаковідвалах дозволялося робити забудову багатоповерхівок через певний час. Я не вірю, що можливо там якось їх швидко очистити, і це могло погано вплинути на людей, тому що вони купували квартири і не знали, що там фактично дуже погана ситуація. І так само біля заводу Петровського, там вирізався клаптик і так далі, і біля інших забруднюючих підприємств подібна ситуація. Тобто фактично ми кажемо про екологію, кажемо про зелені насадження, які впливають на все місто і як ми будемо дихати.
Розкажіть про суди.
Секунду, я єдине хотів доповнити відносно перемоги.
Так.
Тобто, однією з важливих моментів, які стосувалися перемоги, це коли ще в 2021 році почались мітинги, коли поставили паркан, потім прибирався цей паркан, люди виходили, теж збиралися його демонтувати, і оці всі події відбувалися, то в ході цього всього було обговорення людьми відносно необхідності збереження тої екосистеми, тої фактично зеленої зони, яка є єдиною, там, умовно кажучи, замінником парка на Перемозі, да, для шостої перемоги. І тоді з'ясувалося, що в 2020 році було частину цієї території, яка до цього була за генеральним планом міста завжди зеленою зоною, зелені насадження загального призначення, з самого першого прийняття генплану в 2007 році. Стало зрозуміло, що в 2020 році функціональне призначення цієї території, це тобто те, що там можна робити, на зелених насаджень загального призначення не можна будувати, а її змінили на громадську забудову. Тобто фактично там, де сосни, було змінено те, що там будуть споруди.
Угу.
І оце було одним з приводів для того, щоб оскаржувати ці зміни до генерального плану. І суд в тому числі враховував, що ці території, вони відносяться до екологічної мережі області і міста, і в даному випадку їх збереження є необхідним.
Пане Василю, а завдяки чому вдалося все-таки вибороти справедливе рішення?
Дивіться, ну, на мій погляд, це був дуже складний процес. Там матеріалів справи складають, мабуть, 10 томів. Тобто, на моє персональне переконання, це, умовно кажучи, спрацювало, що судді проявили себе, скажімо так, дуже стійко. Тобто вони вирішували справу, розуміючи там значимість справи, розуміючи, там, умовно кажучи, яке це непросте рішення і таке інше, вони підійшли, умовно кажучи, dura lex sed lex. Закон суров, але це закон. Тобто, умовно кажучи, якщо у нас прописано, що повинні проходити відповідні процедури, то вони повинні проходити. Якщо у нас прописано, що немає права змінювати частіше генеральний план міста, ніж раз на 5 років, то вони не мають права цього робити. Якщо прописано, що екологічна мережа повинна бути збережена, то вона повинна бути збережена. Тобто було дуже багато судових засідань, було дуже багато, там, скажімо так, з'ясування обставин, були виявлені навіть те, що графічні матеріали в одних документах відрізняються в інших документах, які приймаються.
Дуже багато змін вносилося за цей період.
Да, тобто, умовно кажучи, було виявлено певні абсолютні невідповідності, відсутність підписів відповідальних осіб на певних документах. Ну, в общем, взагалі-то дуже істотні були виявлені порушення, які були допущені.
Ну, тобто, це перемога.
100%, тому що будувати зараз на Перемозі точно нічого вже не можна на території зелених насаджень загального призначення.
Отже, зміни до генерального плану скасовано. Як це вплине на збереження коси на Перемозі? Як це?
Це вплине те, що наразі не можна отримати, дивіться, щоб отримати дозвіл на будівництво, у тебе повинна бути а) земля, ну, якщо не мова йде про реконструкцію вже існуючої забудови, а б) це повинно бути згідно до містобудівної документації, в даному випадку це генеральний план міста, план зонування, детальний план території, це Містобудівна документація місцевого значення, то вона повинна цього дозволяти. Тобто не те, що там в Києві вирішать, а те, що у нас затверджено як план розвитку міста. І у нас тепер ця територія відноситься до зелених насаджень загального призначення. На зелених насадженнях загального призначення будувати не можна.
Ну, тобто ми кажемо про те, що генеральний план міста – це фактично план розвитку міста. Тобто де що ми будуємо, під які цілі ту чи іншу землю віддаємо, і це стосується не тільки перемоги, це стосується і інших аспектів зелених насаджень, те, за що ми боролися безпосередньо.
Тобто, щоб ви розуміли, умовно кажучи, у нас по генеральному плану повинно передбачено, що у нас повинен бути дотриманий норматив, це десь 1400 тисяч, зараз можу помилитися, не скажу точну площу, але певна площа зелених насаджень повинна бути. У нас цей норматив не дотримано, у нас менше, десь у нас не вистачає десь 40%, а може і більше зелених насаджень на місто.
На місто.
Тобто, а у нас все рівно скорочуються зони зелені, які фактично повинні їх збільшуватись. Але при цьому місто штучно збиралось визнавати певні лісові території, особливо там за парусом, визнавати їх як зеленими зонами і таким чином штучно збільшити кількість зелених насаджень в місті. Але це не збільшення, він там як був ліс, так і є. Просто вони хотіли змінити одне призначення на інше.
Зараз діє генеральний план 2017 року.
Да, з певними змінами 2018 року.
А скільки ця ситуація триватиме і що далі? Це вже остаточне рішення?
Ну, дивіться, зараз прийнято рішення другої інстанції, рішення набрало законної сили одразу після проголошення. Відповідно, зараз діє те, що ви сказали, генплан 7-го року з редакції 17-го і маленькими змінами 18-го року, і він може діяти до 26-го року, тобто міська рада зараз може піти в касацію, це буде довгий процес, мабуть, на 1,5 роки, але паралельно з цим вони можуть запускати спокійно по всій процедурі, по всім нормам закону, внесення змін в генеральний план, це їм ніхто не забороняє.
Тобто, дивіться, в даному випадку треба зазначити, що була новина на сайті міської ради, і вони кажуть, що вони тепер збираються унормувати згідно з чинним законодавством. Тобто, якщо розуміти це правильно, то тепер вони збираються зробити, умовно кажучи, по закону. Це процес непростий, тобто там розробляються певні спочатку, там публікуються наміри, потім розробляється документація, потім слухання, потім інформування, ну тобто певний цілий процес повинен відбуватися.
Ну, наших мешканців, я гадаю, що цікавить єдине питання: ця зелена зона на косі, вона залишається?
Ну, ми дуже сподіваємося, що так і буде. Но у нас під вищим є питання створення заказника. Тобто у нас є розроблені документи від екологами і погодження, і схвалення Міністерством довкілля відносно необхідності відносно підтримання позиції по оголошенню заказника, але міська рада будь-якими способами не дає відповідне погодження. Тобто, поки що, ну, на моє переконання, саме це може остаточно вирішити це питання. Тобто наразі, звісно, да, генеральний план – це істотні речі, тобто їх не можна змінити за день, якщо не робити щось абсолютно незаконне. Звісно, ми не можемо сказати, що міська рада завтра щось не зробить таке, що просто, ну, взагалі не передбачено.
Але на сьогоднішній день це впевнена перемога, то ми вас вітаємо.
Так. Дякую.
І я хочу нагадати нашим глядачам, що сьогодні у нас у студії був голова правління громадської організації платформи «Громадський контроль» Денис Селін та адвокат Василь Підлужний.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую.
Дякую.